Recording in progress.
Добрий день! Тема моєї доповіді – багатовекторність творчої діяльності українського джазового музиканта Сергія Давидова. У кожній сфері музичного мистецтва його історію створювала талановиті індивідуальності, яскраві особистості. І зараз мова піде про видатного представника сучасного українського джазового мистецтва Сергія Петровича Давидова. Талант цього музиканта вирізняється багатовекторністю його творчої діяльності та охоплює різноманітні сфери: піаніст, композитор, аранжувальник, педагог, керівник оркестру, науковець, музично-просвітницький діяч. Перш ніж захопитися джазом, Сергій Давидов отримав якісну професійну академічну освіту. Саме цей факт вплинув на головну рису його стилю – унікальний синтез академічного та джазового мислення. Так, в рамках Міжнародного музичного фестивалю Харківській асамблеї Сергій Давидов виступив із унікальним сольним концертом, програма якого складалася із джазових імпровізацій на теми фортепіанних сонат Бетховена номер 1, 3, 6, 8, 10, 11, 23. В творчому доробку музиканта більш ніж 100 власних джазових тем для імпровізації. Давидов має три студійні альбоми авторської джазової музики. Унікальним в своєму роді є аудіодиск «Українські джазові танки», що є прикладом джазового осмислення українського фольклору. Джазовий Альбом складається з 11 контрастних композицій, 4 з яких мають назву «Танок». Нумерація цих чотирьох п'єс пов'язана з використанням відповідних метричних показників. Танок номер 3 «Вальс для Ірини», написаний в розмірі 3 четверті. Танок номер 4 «Віз з квадратними колесами» 4 четверті. Танок номер 5 5 четвертей. Танок номер 6 6 четвертей. Зараз прозвучить фрагмент композиції «Танок номер 3 Вальс для Ірини». Сергій Давидов є не лише неперевершеним джазовим імпровізатором, але і чудовим педагогом. Він виховав цілу плеяду професійних джазових музикантів, відомих не тільки в Україні, але й за кордоном. Також Сергій Давидов був керівником джазового оркестру 7+1 Харківського національного університету будівництва та архітектури, в складі якого були викладачі, професори, доценти та інші співробітники вишу. Сергій Давидов має ряд наукових статей, присвячених джазу, а в 2015 році захистив кандидатську дисертацію. Сергій Давидов – співзасновник та арт-директор міжнародних джазових фестивалів «Харків The Jazz Fest», член журі всеукраїнських та міжнародних джазових конкурсів, організатор щомісячних концертів в Харківській обласній філармонії «Джазові вечори з Сергієм Давидовим». І навіть сьогодні, незважаючи на воєнний стан та постійні обстріли, Харків Твердо тримає культурний фронт завдяки численним джазовим концертам та фестивалям, організатором та активним учасником який є Сергій Давидов. Дякую за увагу!